Блогером, який знімає історії військовополонених в Україні, у нього на Ютубі. Він розказав про те, як російська жіночка, звичайна жителька російської глубінки, декабристка, ми її навіть назвемо так, її звуть Ірина, вона з Красноярська приїхала в Україну. Вона приїхала підтримати свого чоловіка, якого звуть Женя Катков. Женя Катков – це молодий хлопець, який пішов 7 липня, який пішов, точніше, не 7 липня, раніше, отримав в Росії в Красноярську повістку, пішов в воєнкомат, але з воєнкомату він вже так і не повернувся. Його одразу вдягнули на нього там берці і відправили на передову. Потім, після кількох місяців воювання, вже 7 липня, 3-я окрема штурмова бригада взяла його до полону. Ірина дізналася про те, що її чоловік Женя Катков перебуває в українському полоні, вирішила їхати як декабристка рятувати його. Вона спершу кілька місяців чекала на отримання візи. Візи, звичайно, не в Україну. Вона полетіла після цього в Анталію. Потім з Анталії вона змогла переїхати до Молдови, а от з Молдови вона вже перемістилася в Україну. Причому до України вона приїхала не одна. Вона взяла з собою двох доньок і вона взяла з собою двох доньок. Коротше кажучи, Володимир Золкін опублікував з нею невеличке інтерв'ю, і, як бачите, вона в хорошому гуморі, тому що змогла зустріти свого чоловіка, і вона каже, що побачила на власні очі, що відбувається в Україні, і хоче тепер всім росіянам розповісти правду про ті події, які спотворені російською пропагандою.
Женя.
Зачем?
Привет.
Привет.
А что ты шепотом-то говоришь?
Зачем ты приехал?
Ну, сейчас мы про это и будем разговаривать. Ты же сидишь в плену третий месяц и вообще не знаешь, что у нас в России происходит. Как России посрать просто. На тех, кто там погиб с вами в Клещеевке, что они до сих пор там валяются и гниют.